Доброго дня вам.
Для вечора, а не день.
А що ви робите?
За роки розхльобалось. Реставріруємо.
Це лапа ця, що піднімає?
Клешня.
А, клешня. <laughs> Добре.
Ця, що піднімає.
Доброго дня і гарного тижня. Тиждень починається красиво. Учора було тепло, а сьогодні то взагалі. Взагалі неймовірна краса. Сьогодні, е, поки такий день, от, то е, хочеться щось трішки зробити. Перше, звичайно, це буде порання. Он бичок Льосік кричить, гукає на весь хлів. Архипчик собі стоїть, мовчить. Ну, хочу сказати, що свині то ще сплять. Одні і других не чути. От, як смачненько похропують. Тому я зараз так не, не спіша, правда, Архипчику? Поспішати немає нам куди сьогодні. Помаленьку. Юрасик там щось у гаражі буде працювати, тому що планує десь уже сьогодні виїздити трактором. От. Ну, а я помаленьку попораю, ну і потрішки понаводжу порядки ось тут. Одна кліточка для фазанів, вольєрчик, як я кажу, хоч і маленький, і другий. От, все тут поприбираю, повикидаю, порівняю і домовилася з ним так, що е, візьме цементу і залє. Поки, поки що так. Диво, що вони гукають, у них немає ні їсти, ні пити. Петрусику. Зараз. Всі, всі голуби злетілися в одне місце і дуже гукають. Так, попорано, вже, якщо чесно, то треба буде другий раз починати порати, тому що вже час по обіді. Ми сьогодні поїхали трішки дров привезли сухих палити. Дійшла нарешті черга до кліточок. Тепер що я, то що я хочу? Я ж хочу, щоб ми якось нарешті до, добалакалися з тобою.
На. Що?
Чи розбираємо цю стінку середню, чи не розбираємо? Розбираємо.
Ну можеш поки ми ще не розбирати. Якщо ти там не хочеш тримати фазанів.
Там не хочу, там хочу, щоб голуби попідпаровували і щоб голуби там засідали десь.
Значить чисть, вичищай. Пішли по.
Що?
Вичищай.
Все, тому все. Зійшлись таки на тому все. Чищу. Чищу.
Фу, повигрібати повигрібала. Он стільки лежить, а ще лишиться попідсипати піску свіжого, мучки десь трішки, і хочу прибити ще ось таку одну поперечку, тому що Юрі нічого не кажу. <laughs> Може, зараз скаже, що не треба. Як не треба, то заберемо, але я собі думаю так, вони ж там біля голубів привикли вже літати по цих поверхолазах туди-сюди стрибати, то я, воно то буде важко, звичайно, потім як десь сюди треба буде заходити, то потрібно буде добре нагинатися, все. Але ж, але ж, хай ну вона буде, щоб вони собі тут ходили, стрибали. Ой, Петрусь кричить, як відчуває, що його вже сьогодні додому заберуть. А чого вже сьогодні додому? То це ж, це ж знову ж таки ще раз переговорили. От, і прийняли наступне рішення. Поки що тут нічого заливатися не буде. Фу, стоїть подвір'я не залите. Десь Бог подвір'я позаливаємо, подоливаємо, а тоді будемо бачити, тоді повирішуємо щось з цими вольєрчиками ще, а поки що буде так, як, як є. Ось так ми і працюємо, і граємося. Розсипала пісок, по піску ось так мучкою всиплю ще трішки. Потім знову піску десь Марійка носить уже маленьким відеречком. От, всього такого свіженько, щоб їм було. Де? Вон ще рештки зерна там, де лежало, то проросле. От, навигрібала його скільки сюди, і воно там ще є. Але нічого. Але горобці пурхають над головою. Відчуваю, що це тут знову рай почнеться. Залишилося з цієї сторони вікно протерти. Зараз поставлю їсти води, і Петруся з його самкою можна сюди перенести. Так, туди в куточок поставила дощечку під схил, так як вона там була, запхала туди свіжого сіна. Ось сюди в ящичок свіжого сіна поклала. Ну і так воно порозтрушувалося. Давай, Марічка, швиденько. Так, несе Марічка ще пісочку трішки. Висипай тут, тут давай висипай. О, ось так. Ну, як хочеш, то ще може принести. Зайвим не буде, не хочеш більше. Ну, значить, все, треба Петруся ловити. Хто зловить? Ти?
Стойте.
Пішли, зловиш Петруся, а ні я його буду ловити на живця. Ти зайдеш, будеш дражнити, а я за ноги схоплю. Ось цього Петрусика нам треба зловити.
Зловили так, як ловить тато. Навіть і не думала. Ні-ні, Марійка, дивися, що дивися. Треба ще он того самку його зловити. Оту бачиш, оту коричневу. Або, або ні, не чіпай, я її краще якось буду сама, тому що їй так треба, щоб вона пір'я не поскидала.
А цих малих.
А?
А малих.
Ні, малих ще ні.
Малих.
Малих ще не прибрано, нічого не підготовлено.
А золости тут.
Золотих. Золотисті, золотисті, да, вони всі тут лишаються ще поки. Фу. Ну давай, ну пішли на Петруся будемо закривати. Відкривай, ну.
Тут, тут голубу хтось хотів з'їсти.
Я бачу, що він бився. Напевно, може Петрусь, тихенько. Так, Марійка, тримай, ну.
Зараз.
Так. Ні, Петруся не тримати, кинула його, ану.
Що це?
Що, він в шоці, да? Все. Погубив трішки пір'я з лап, поки я його принесла, дуже тріпочеться. Але ні, все, так все нормально. Ніякого пір'я не викинув ні з хвоста, ні, нічого.
А він один живе, тому що він всіх лупить.
Ні, чого він один? Зараз ми йому сюди ще самку кинемо. Стоїть як вкопаний. Це його вольєрчик, але він не може зрозуміти, що таке робиться. Теж вийшло зловити за лапки і вкинути сюди, правда, самка скинула пір'я трішки більше. Зараз я його вже позбираю, щоб його туди не було, раз уже прибираємо. Петрусь, давай, не бийся, не бийся. Так, вони не може зрозуміти, де вона. От вона і нібито хоче підлетіти кудись, але ще не, не ризикує, не смикається. Що цікаво, що, що і Петрусь не, не йде битися. Там же він, наприклад, почував себе як господар. О, все, самка згадала. Самка згадала своє місце. Ось там саме вони якраз і ночують, ночують, ночували раніше. Ось. Петрусь ще стоїть. Так. Молоточка, Марійка. Все, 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 заспокойся, дивись, скільки пір'я падає.
А я не знала, що в них є ця штука синя.
Ага, та, да, там любить красавчик сидіти.
Я, а я, а я часто думаю, де він пропадає. А він втік.
Так, все. Ось так. Все, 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 твій, твій вольєрчик, твій вольєрчик, немає нікого, і ти в ньому господар. Все. О, дровцят привезла, Юрасик відразу рубає, дівчата он відразу складають знову на те місце, де, де вони були, попідбирали ті, що там лежали старі.
Юрань, то так навіть нічого дрова рубати. Повна пелена коржиків.
То це саме тому м'ясо.
Понятно. Молодець. Слава Богу, що робота робиться, апетит є. Трішки я відпочину теж біля нього. Зараз Вероніка винесе мені чай. А тоді піду приберу наступний вольєрчик. Взагалі-то, Юра, ти розумієш, весна йде.
Та до весни.
Це так здається, все, весна йде.
Яке сьогодні число?
дванадцяте, здається.
Перехрестись.
дванадцяте лютого.
А що ти мені чотирнадцяте полагаєш?
Я тобі чотирнадцятого.
Mm. То ви привикли, що вам, вам.
Кращий твій, кращий твій подарочок це я. Ой, я йому кажу за те, що роботи повно. Весна йде. Дякую. Погода весняна. А він мені розпитує, що я йому на чотирнадцяте подарую.
Мені твоя робота до лампочки. Бо йде чотирнадцяте лютого.
Дівчата, що ми йому на чотирнадцяте подаруємо?
Хай він мені щось дарує.
Попривикали.
Я знаю, що.
Хай він нам дарує.
Ні, я знаю, ми йому подаруємо. Знаєте що?
Спокій.
Ремінь у нього пропав, казав, то ми йому ремня.
Що лучше, тату, спокій чи ремень?
Ремень, ремень. Просив Юра біля нього посидіти. Ні, не хочу. Піду свинкам качанів ломаю. От вам і лютий. Це щось неймовірне.
Думала, зараз буде лютий.
дванадцяте лютого.
Будуть сніг.
Весна. Тримай, мішка я буду ламати. Тримай. Можливо, когось знову зацікавить, чому до цих пір кукурудза на городі. Тому що кожен раз, як я показую відео, у відео, що я підломую качану свиням, то кожен раз так хтось і запитує, а чому у вас до сих пір кукурудза на городі? Скажу відразу. Таке наше сільське ноу-хау, наш спосіб збереження. Я дивлюся, що багато вже хто так робить. От, і у нас в селі в тому числі багато хто так робить. Ми, наприклад, уже не перший рік так робимо. Ми лишаємо кукурудзу, вона у нас зимує на городі. Ми собі, коли потрібно, прийшли, наламали, тому що, наприклад, у нас ще та, виходить, позаторічня ще не закінчилася. Там ще вона трішки є, її ще потрібно перебрати. От, і курам хоча повисипати. Не доходять руки, от, але ця свіжа, ну, якби торічня, <laughs> от, але все рівно вона свіжа кукурудзка. От, е, її насіяно є чималенько, а, скажімо так, молотити ми не молотимо, е, зберігати так, щоб її у качанах зберігати, е, може зіпріти запросто. От, якщо не догледіти чи десь трішки не вгадати по вологості, а ось таким чином вона стоїть Стоїть собі та й стоїть. Їй абсолютно нічого немає, вона не пріє, вона не мокріє, не черніє, качан чистенький, я зараз можу показати. І опа, ось такі качанчики всі. Ламаються зараз легко. Е, звісно, коли дощить, то вона мокра, коли морозно або без дощу погода така, як ось сьогодні. Спеціально тільки що зайшла, подивилася, температура дванадцять градусів тепла, і хочу сказати, що вони, напевно, що так і є воно. От, і до самого вечора так передає на сьогодні, на завтра уже холодніше, на сьогодні ось така теплінь. То кукурузка гарненька, сухенька, ламається дуже легко. І от зараз ми з Марійкою раз-два, більшу половину мішка, тому що далеко трішки нести, то так, щоб не повний, ну але більшу половину мішка ми з нею підламаємо. І я понесла свиням, курам, краса. А, то вони все, все згадали. Він он як чваниться, он як кавалериться вже до самки. Он як чуба поставив. <laughs> Петрусь, не дивись, що я тебе ловила, за лапки несла. Ти вже заспокоївся, да? Оговтався? О, недаремно я гніздечко намощувала. Он де знеслася. Два яєчка перший раз там лежить. Тут позабирати потрібно. Архипчик повернулись. О, і тут така копичка, купка. Купка яєчок, добре. Вісім яєчок, друзі, забрала, а три лишила по одному в кожному гнізді, в якому несуться. Тобто одинадцять яєць це у нас за два дні. За два дні це у нас. Ось несуться так, почали нестися, всі молоднячок почав нестися. Ну ось яйця, які ми з'їдаємо. Шкарлупаючку ось так кульочок підзбирую кожен раз. От, і зараз вони в мене заслужили, заслужили, щоб я їм ось тут кориця, це, в якому вони їдять, я їм висиплю, і вони її собі подовбуть ще. Схочуть собі ще сьогодні ввечері подовбуть. От, шкарлупку цю, а схочуть завтра. Свині підйом, передвечірній перекус. Давайте, ну, налітайте. Свіженькі. Значить, дивіться, друзі, прийняла таке рішення. По фазанам на сьогодні завершую. Значить, ще одна кліточка лишиться на наступний день, тому що поки туди, поки сюди, поки там посиділи, відпочили, поки там поговорили, а час іде і вже, вже вечоріє. Тому хай ночують уже сьогодні там біля голубів решта фазанів. От, а я вже на завтра лишила ось цей вольєрчик. Завтра вже я тут так само зроблю порядочок, все вимету, вимию, витру. От, позасипаю, позасипаю піском свіжим. І тоді зробимо переселення. Так, вечоріє, з дровима тут закінчують.
Я теж. До хати, до хати, до хати відпочити. Буде завтра новий день, буде і у нас щось нове. Ну що, друзі, до зустрічі. <laughs> Вибачайте.